Кропива ти моя кропива. Та та тіра на кропива. Та та тіра.
А що це ви, свахо, без мене та вирішили кропив'яни заговини відсвяткувати?
Ого! Ой, свахо!
Ну-ну.
Ух, свахо! Та я ж і на вашу долю вирішила нарвати, свашенько моя люба. Я ж знаю, свахо, що сьогодні останній день, а потім ця цілюща рослина кропива втрачає всі свої магічні цілющі властивості. А я ж знаю, як ви любите отой свій хмільний напій легкого бродіння.
Ой. Ой, свахо, і не кажіть. Зараз нарвемо з вами кропивки, ви зварите борщику, а я швиденечко та й забадяжу цей чудотворний напійчик, та й відсвяткуємо заговини кропив'яні.
А борщик, свахо, вже в печі томиться, чекає на ваш еліксир кропив'яний.
Ой, ой, там всього пару годин, свахо, і все буде готово.
Та ви що, так швидко?
Так, а рецепт же, свахо, знаю тільки я, а рецептик буде згодом.
Нічого собі, свахо.
Рвіть, рвіть, свахо, давайте крапиву рученьки боліти не буде.
Ой, свахо.
Ой! Свахо, тихо. Чуєте? Щось десь шарудить. Отам у кущах. Свахо. Швиденько даєм драпака!
Ой, свахо, що ж це було? Що це таке, свахо?
Свахо, ви що зовсім забули? Цього ж дня із лісів та боліт різна нечисть вилазить. Та ви не хвилюйтеся. Зараз ми до вас швиденько добіжимо, кропив'яних оберегів накрутимо і будемо смакувати наливочку кропив'яну з вашим борщиком. Біжимо!